Слава Україні! Сьогодні в нас іде непоганий ікс двадцять п'ять, а я роблю злиття. Уламків мало, але що зробиш? Треба відкрити все для того, щоб зробити злиття. Герой, до речі, непоганий. Використовують на гідрі. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Звертаємось, допомагаю і надаю різні послуги по рейду. Шкода, не відкрив на твіні, не зберіг відео, не зробив на твіні, дістав з десяти темних уламків легендарного героя, темного Каеля. Ну, такий собі герой, але, але, але легендарний є легендарний. Він в мене дуже фартовий в тому плані, досить часто прилітають легендарні герої. Так, непогано було би дістати взагалі-то героя зі злиття. Можна рарку, можна епіка в ідеалі, це би було дуже топово. Ну і хочеться якогось легендарного. Бажано з темного уламка, щось давно не було. Вже би щось хотілося прокачати нове. До речі, робите злиття, не робите, як там, як там, ще не надумалися? Як вам новий герой взагалі? І взагалі, хочеться якогось міфічного героя діставати, але скоро буде клановий турнір, тож перший легендар, е, легендарний, <laughs> міфічний все-таки буде. Але може ще сьогодні щось прибіжить. Якщо ні, то буде першою Міка Г. Вже все зібрав, залишилось тільки призвати. Чекаю на клановий турнір, це дуже багато очок. Так, та що? Мене цікавить, в принципі, Морту. Його в мене до сих пір нема. Того, а може прибіжить. Ага, прибіжить. Аешма. Не цікаво, не цікаво. Тут Кардіель в мене є, Вальканина в мене нема, то хай буде Вальканин. Е, на твіні він в мене є, досить крутяцький герой. Лупить так, що шуба завертається. Кузрат. А легендарного зразу так раз. Ага. Не дозбирав я до десяти. Хотів по десять відкрити, але вирішив відкрити. Так, ратник. Частинка Анхілу. Правда, це мене вже давно не цікавить. Давним-давно все закривається з ключа, того, того, того ратник побіжить, побіжить на склад. ХС. Ну, ХС це колись була мрія, довго її не було, довго не міг отримати. Так. І нічого цікавого. Ні чорта.
Так, ну, і легендарний. Ні, на жаль, це епік. <laughs> Ще одна частинка Анкілу, дуже цікаво. Ну, якщо тут нічого цікавого не буде, то, певно, і відкривати відео робити таке я не буду. Добре. Три так три. Перша, рарка. Не цікаво. Другий. Дубухту! <laughs> Саїто. Саїто, Саїто, вже є два. І ще епік. <laughs> Саїто. Що ж ти зробиш? Ну не можна дати було щось цікавіше. Саїто вже два є. <laughs> О, не два. <laughs> Саїто вже є чотири. десять відсотків захисту. Ну, десять так десять. Я і, і першого, до речі, прокачав, так і не одягав, бо, бо нема, не знаю, куди його прилаштувати. Є набагато цікавіші герої. Якось так. Пишіть, що дістали ви, відкрились, не відкривались, не відкривались, робите злиття, не робите. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.